Віктор Бондар, народний депутат України від «Відродження», є нашим гостем. Пане Вікторе, вітаємо вас. Почули ми Олега Ляшка, каже, що якщо ви щось не почули, що призначення нового уряду відбулося у неконституційний спосіб. Ви як думаєте, законно чи незаконно все це відбулося?
Ви знаєте, я думаю, що якщо подивитися по великому рахунку, то більшості громадян України вже до одного місця, вибачте, там до сама процедура юридична, там і як воно призначалося, що призначалося, можна шукати довго юридичні блохи, яким документом, що оформилося, яким не оформилося. Це не наша відповідальність, це відповідальність юристів, які працюють в Верховній Раді, в апараті і в адміністрації президента. А я думаю, що людей турбує, що відбудеться після цього. Чи зміниться взагалі в них ситуація вдома, чи в холодильниках з'явиться більше продуктів, чи в гаманцях буде більше грошей, і в підсумку чи підніметься пенсія, чи будуть зарплати.
Пане Бондар, ми зупинилися на тому, що Олег Ляшко звинувачував у незаконності вчорашнього голосування, а ви сказали, що простих людей не цікавить законність, незаконність, нехай цим юристи розбираються.
Абсолютно.
Я правильно розумію, народний депутат, який є законотворцем, не вважає за потрібне розбиратись, законно він робить чи незаконно. Він це спихає на юристів Верховної Ради, а сам робить так, щоб людям було добре.
Абсолютно. Я думаю, що сьогодні юридична чистота, там можна довго шукати блохи і розбиратися в конституційних судах, ще щось. Але якщо ми хочемо отримати анархію в країні, вакханалію і безвладдя, давайте йти по шляху, який пропонує Ляшко, який пропонує Тимошенко, і там в судах розбиратися, кого як попризначали. Чи турбує це людей? Напевно, ні. Чи подобається людям уряд Яценюка і треба було залишити його і шукати юридичну грамотність ще місяць-два? Напевно, я думаю, що люди всі вийдемо на вулицю, дадуть відповідь, що їм це не цікаво. Я думаю, що у Ляшка ситуація і цей настрій тому, що довго-довго торгувалися з президентом, з усіма, за посади, за квоти, за ще щось. Не вийшло виторгувати, програли самі собі все, що тільки можна, а тепер шукають крайніх і шукають зачепки юридичні, щоб знову виносити мозги і президенту, і коаліції, і парламенту, і набирати собі рейтинги, громко піднімаючи крики, регіонали, олігархи, ще щось. Нас можна довго списувати на регіоналів, на олігархів, але 2 роки діяльності цієї коаліції, 300 голосів, вже показали, що тут ні олігархи, ні регіонали, ні ще хтось не заважали їм нічому, щоб навести в країні порядок і вирівняти ситуацію.
Пане Бондар, до речі, пан Ляшко був не єдиний, хто звернув увагу на незаконність. Народні депутати з групи «Відродження» Віктор Бондар і Олександр Пресман кнопкодавили під час голосування за призначення Володимира Гройсмана на посаду прем'єр-міністра. Відео, на якому цей факт зафіксований, оприлюднив рух «Чесно». В організації зазначили, що як для Бондара, так і для Пресмана це вже третє зафіксоване порушення принципу особистого голосування.
Прокоментуйте, будь ласка.
По-перше, тут не видно, кнопкодавив я чи ні. Цей факт я вже говорив, і коли мені показували, я показував, що у нас були 23 депутати з нашої групи, всі в залі, вони всі знаходилися, і я голосував за себе, і ми говорили про це вчора, і на ефірі розбиралися, і підтверджували це. А друга ситуація, можна довго шукати блох, а я ще раз повторю, 257 голосів на екрані, достатньо було 226. Нам не треба було напрягатися, робити там зайві рухи. Це знову попитка вже перекрутити ситуацію, шукати приводи і причини, як причепитися до нового уряду. Мене більше цікавить в новому уряді, що вони будуть робити найближчих 3-5 місяців, як будуть виходити з ситуації в цілому в країні. Бо догралися до того, що сьогодні вертикаль влади зруйнована, економіка зруйнована, ніхто не говорить про відродження промисловості, про якісь інфраструктурні проекти, про інвестиційний клімат, про те, що реально треба закінчити реформу правоохоронних органів, про те, що реально треба взятися нарешті за економічний блок, який має дати чітку логіку дій на найближчих півроку, про те, що треба Нацбанк переглянути політику, зняти нарешті ту Гонтарєву, яка вже довела до безладу все, що тільки можна. Ми бігаємо, шукаємо кредит від МВФ, а там мільярд з копійками, в той же час в банківській системі за 1,5-2 роки втратили 200 мільярдів гривень тільки на рахунках юридичні, фізичні особи України, тобто люди прості на депозитах. А грошова маса за цей період скоротилася на 16 мільярдів доларів, вибачте мене. То питання, 2 роки, що заважало їм нормально взятися за розум і провести якусь хоча б одну реформу закінчену, а не десятки реформ? Що заважало їм, будучи членами коаліції, і Ляшку, і Тимошенко, і Самопомочі, взяти на себе відповідальність? Вони всі займалися тільки торгами.
До речі, про відповідальність, якраз, пане Вікторе. От якраз про неї, якщо говоримо, вчора це якраз показовий такий випадок стався, тому що було 257 голосів за якраз постанову, 206, нагадаємо, це коаліція, і 23 голоси, як ви вже сказали, дала група «Відродження». А ви ж не в коаліції. Чому ви, яким чином змінили свою точку зору, чому ви взагалі голосували за цю постанову?
Ми зустрілися зранку в 9:30 з паном Гройсманом, вся наша група. Ми послухали його, і ми розуміли, що продовжувати далі вакханалію в країні, дати шлях відкрити до анархії і ще запустити систему повністю в розлад, ну, напевно, нікому в країні це не подобається. Ми б тоді отримали би Яценюка ще до кінця наступного, до кінця року, а напевно навіть до лютого місяця. Ми би запустили процедуру перевиборів. На півроку вся країна пішла би в популізм, всі політики займалися би популізмом і почали би передвиборчу риторику і розказувати байки.
До вчорашнього дня ви так само хотіли голосувати?
В кінці року відбулись би вибори.
А на лютий місяць ми отримали би тільки новий склад уряду. Чи хоче комусь і подобається в Україні те, що цей уряд робив 2 роки, я не думаю. І ще півроку, рік чекати, поки щось зміниться, немає сенсу. Гройсман з президентом взяли на себе відповідальність. Вони гарантували, що вони до осені вирівняють ситуацію.
Тобто ви так само берете відповідальність, тому що ви голосували, то ви берете відповідальність за все, що буде відповідати за всі реформи, правильно?
Ми беремо відповідальність за те, щоб не продовжувати далі безвладдя в країні. Ми взяли відповідальність за те, щоб дати можливість Порошенку, Гройсману хоча б стабілізувати ситуацію із своїми друзями, в яких в коаліції, в яких вони мали там ще три фракції «Самопоміч», «Батьківщина» і Ляшко, розібратися за цих півроку, як вони далі працюють. Бо з такими друзями їм ворогів вже не потрібно. А все, що буде стосуватися економічних зрушень, законів, які дадуть соціальні якісь гарантії людям, які піднімуть пенсії, зарплати, які зроблять умови для створення нових заводів і так далі, ми все будемо голосувати. У нас єдиний принцип. Ми не хочемо поступати, як опозиційні партії деякі сьогодні, і в тому числі колишні їхні друзі, що чим гірша ситуація в країні, тим краще для рейтингів. Бо да, нам, безумовно, було би простіше залишитись в опозиції, зруйнувати все, зробити з країни руїни і на руїнах набрати собі рейтинги, що ми такі великі гарні, збоку сидимо.
Зрозуміло, пане Вікторе, ми зрозуміли, що ви берете цю відповідальність на себе, на свої плечі, особисто, якщо ви голосували.
Да.
Просто таке запитання. До вчорашнього дня ви планували голосувати за цю постанову чи ні?
Ми прийняли рішення тільки після зустрічі з Гройсманом. Вся група голосувала, у нас одноголосно ми прийняли рішення.
Вам за це пропонували щось?
Нічого. Якщо ви бачите, ми не є членами уряду, жодний наш представник, ми ніде не приймаємо участі. Ми просто чесно прийняли рішення для себе, що ми підтримуємо зараз Гройсмана і дамо можливість цьому уряду хоча б трошки стабілізувати ситуацію. Ми реально...
А чому, якщо ви з таких благих намірів волієте виправити ситуацію в країні, чому ви не війшли в коаліцію? Чому не делегували туди своїх людей?
Ви знаєте, а вони ж самі створили ситуацію, коли вони почали кричати, що вони з усіма, хто був в попередній владі, вони не хочуть співпрацювати і не бачать їх членами коаліції. Вони собі поставили ці рубежі, а тепер у них морально в голові сидить якась там гвоздь, вибачте за вираз такий, що вони не можуть переступити через інформаційний привід, не можуть пояснити людям, як вони будуть створювати коаліцію.
Тобто це їхня проблема. Ви би увійшли.
Да. Ми не готові були входити, з нами навіть ніхто не говорив, а якщо з нами не говорять, то для чого нам тоді ця розмова?
Але пан Гройсман з вашими
У
Пан Гройсман.
зустрівся?
них вистачило своїх голосів і своїх членів двох фракцій для того, щоб назбирати 226 голосів, їм вистачило. Я ще раз їм повторюю і не один раз вже з трибуни говорив, що всі колишні регіонали, які були близькі до Януковича, вони всі потікали разом з ним в Москву і давно там сидять. А вішати ярлики на людей, які в Україні створюють промисловість, які потужно керують різними заводами, які реально заробляють для країни гроші, валюту, експорт, забезпечують робочі місця, і робити з них крайніх, що сьогодні вони не можуть бути в політиці тільки тому, що вони колись були не під тими прапорами, вибачте, це утопія.
Пане Бондар,
На прапорах заводи не побудуєш, я вже не один раз говорив. І прапорами вікна в школах не поміняєш. Тобто треба закінчувати цю історію.
проясніть, будь ласка, один момент, щоб ми йшли далі.
Ваша зустріч вашої депутатської групи «Відродження» з паном Гройсманом. Хто її ініціював? Ви запросили пана Гройсмана, чи він ініціював зустріч з вами?
Гройсман по черзі зустрічався з усіма фракціями. І ми, як нормальні люди, ми ж не виступаємо в ролі, що чим гірше, тим краще, давайте не будемо зустрічатись, хай вони доведуть до безладу всю ситуацію в країні, а ми дочекаємося, коли вони під руїнами країни підуть з політики, а ми тоді будемо такі добрі, чесні, білі, пушисті, будемо набирати собі очки. Це позиція сьогодні Опоблоку, разом з ними це позиція Тимошенко, які мріяли спільно про дострокові вибори, бо в них рейтинги почали зростати. Наша позиція абсолютно інша. Ми готові до перевиборів, якщо треба, але давайте не руйнувати і не робити перевибори на руїнах країни.
До речі, про перевибори. Ще не створена партія губернатора Одеської області Михайла Саакашвілі має уже вищий рейтинг, аніж блок Петра Порошенка. Ось такі результати показало опитування групи «Рейтинг». Українцям запропонували відповісти на питання, якби вибори відбулися наступної неділі і у списку була партія Саакашвілі, за кого б ви проголосували? З тих, хто пішов би на виборчі дільниці, 13% проголосували б за «Батьківщину», 11% за опозиційний блок. Партія Михайла Саакашвілі була б на третьому місці з 10%. За «Самопоміч» і блок Петра Порошенка віддали б свої голоси 9% опитаних, а за Радикальну партію – 7%. Решта політсил, як свідчить опитування, не подолали 5-відсотковий бар'єр. Нагадаю, Михайло Саакашвілі раніше заявляв, що його рух за очищення не перетворюватиметься на політичну партію. І нагадаю, у нас Віктор Бондар, народний депутат України, народна депутатська група «Відродження». Ви готові йти на перевибори, але рейтинги.
Ми готові, але оці рейтинги, які ви показуєте, вони говорять про те, що ті, у кого сьогодні зросли рейтинги там на 3-5%, Тимошенко, Опозиційний блок, Радикальна партія, Саакашвілі, їм цікаво зайти в цей процес, розхитати. Вони собі намріяли, що в них буде на 10-20 депутатів більше у фракціях в наступному парламенті. Але що це дає людям? Що від того людей краща ситуація стане? Ні. Да, ми готові йти, за нами стоять потужні промислові підприємства, керівники підприємств, керівники нафтогазової галузі, металургії, машинобудівництва.
Але партії «Відродження» там нема.
І ми навіть в опитуваннях не приймаємо участі, бо нашим конкурентам, які тут сьогодні представлені, вони нас навіть не включають в опитувальні листи. Це теж маніпуляції соціологічні, це правильно вони роблять, бо їм невигідно показати нашу присутність. Але ми розуміємо, що ми в будь-якому випадку нормально проходимо вибори, ми набираємо достатню чисельність голосів в парламенті наступному, ми розуміємо, як проходити вибори, ми розуміємо, хто нас підтримує, бо це потужні, найпотужніші підприємства, я ще раз повторюю, металургія, аграрний комплекс, хімія, машинобудівництво і так далі.
Гаразд. За вашими даними, який тоді ваш рейтинг, якщо проти вас ведеться така соціологічна війна?
А розумієте, соціологія – це така маніпуляційна штука, що сьогодні можна що хочеш говорити. Рейтинг може бути тільки один. В день виборів, ввечері порахувати голоса і подивитися, чим вони закінчилися. От прийде, якщо ситуація до того, що ми підемо на дострокові всі перевибори, тоді будемо рахувати рейтинги і тоді будемо говорити, хто чим зміг.
А дивлячись на ці рейтинги, ну що, покажіть мені з цих партій, хто там з лідерів що зробив для цієї країни. Радикальна партія. Вони хоч один завод побудували, чи щось своїми руками в країні зробили, чи інвестиції, які привели, чи ні.
Чекайте, чекайте, ви тут не пересмикуйте.
І інші партії.
Пане Бондар, народних депутатів обирають, чекайте, народних депутатів обирають не для того, щоб вони завод будували, а для того, щоб вони законодавство творили.
Самопоміч, президент для того, щоб створювали умови інвестиційні, привабливі, щоб сюди приходили кошти.
Це Кабінет міністрів цим займається.
Ні, це тут парламент так само, він створює законодавче поле в Україні, він формує політику і внутрішню, і зовнішню.
Ви ж затверджували вчора програму дій Кабінету міністрів, який потім буде от робити те, про що ви говорите.
Абсолютно, абсолютно. Ми підтримали і затвердили. І в той же час, коли я дивлюсь рейтинги, от мене дивують люди, там рейтинг «Самопомочі» 10%. А що заважало Садовому, коли президент запропонував очолити уряд? Візьми і зроби, як було сказано. Але важко брати на себе відповідальність, коли ситуація патова. Звісно, не хочеться. Краще побути збоку в опозиції, критикувати всіх, кричати, що групи якісь там підтримали і так далі.
Пане Бондар, я собі дозволю одне уточнення. Ви допустилися, я сподіваюся, несвідомої маніпуляції зараз в ефірі, коли сказали, що не вкладають вашу партію в рейтинги. От те, на що ми посилалися, фігурує, партія «Відродження» фігурує.
Угу. Угу.
У рейтингах у вас 2,7%.
Чудово, а це непоганий заділ, а далі будемо дивитися. У нас система, якщо діюча зберігається, там мажоритарна, пропорційна, ми виставимо більше сотні кандидатів по округах в Україні, по мажоритарних. І я очікую, що хоча б принаймні 50% з них виграє ці вибори, бо ми бачимо, кого ми поставимо. Це керівники найпотужніших підприємств по всій території України. Вони вже нас підтримують, вони готові йти з нами, і вони виграють вибори. І за рахунок 100 округів плюс більша частина українців, які вже чують і говорять про нас, бо вони бачать, що ми говоримо 2 роки, вони нас теж підтримують. Ми наберемо і 5% пропорційних спокійно, там вийдемо на 7-10, і мажоритарні.
Ну, це в разі того, якщо дійсно будуть такі позачергові вибори.
Тобто ми розраховуємо, ми впевнені в цьому, ми навіть не сумніваємось.
Пане Вікторе, якщо говорити про можливих конкурентів, чому, на вашу думку, все ж таки ще не створена партія голови Одеського ОДА, от Михайла Саакашвілі, має вищий рейтинг, ніж блоку Петра Порошенка, як думаєте?
Популізм, голий популізм, дуже багато різних інформаційних приводів, але для того, щоб зрозуміти ситуацію, що насправді відбудеться, треба поїхати в Одеську область і запитати людей, а що в них помінялося за 1,5 роки, за цих рік останнє навіть керівництво Саакашвілі. Щось змінилося? Ні. Крім балачок, вибачте за слово, нічого не помінялося в цій країні. Сьогодні він на цьому виграє. Сьогодні у нас, на жаль, ситуація в країні, коли багатьом людям подобається голий популізм, демагогія, гарні розкази. А що реально розробилося, що зроблено на місцях цими людьми, ніхто ж не вникає. Виграє той, хто вміє гарно розказати якісь байки. Да, може, ми програємо в цьому.
Але ми очікуємо все ж таки дій, почули вас.
Може, ми не такі харизматичні, може, ми не вміємо так гарно розказувати і піаритись, але
Всі вже, бачите,
Ви щойно ж прогнозували крупну перемогу партії «Відродження» на наступних виборах.
я не сумніваюся в цьому, але ми будемо її отримувати за рахунок роботи на місцях, за рахунок тих людей і тої команди, з якою ми йдемо, а не за рахунок голого популізму і демагогії в ефірах і телеканалах.
Доживемо до виборів, побачимо.
дякуємо вам.
Дякую, пане
Дякую.
Дякуємо вам.
Бондар.
Дякую.